До нас на СТО звернувся клієнт з проблемою несправності заднього контура кліматичної системи на Dodge Durango. Порадившись з ним, вирішили економічно цього не робити, тому що для того, щоб поремонтувати ті патрубки, прийшлось би зняти практично все навісне з нижньої частини автомобіля, тобі ж кардан, баки, вихлопну, і не факт, що прийшлось би знімати задній міст. Відповідно, прийняли рішення для того, щоб заглушити задню систему. Що для цього прийшлося зробити? Відповідно, прийшлося зняти патрубки з клапана Т Р В. Ось він тут знаходиться. Для цього прийшлося розібрати накладку під лобовим склом, мотори склоочисників, додаткову шумоізоляцію. Ну і відповідно прийшлося зняти два тосольних шланга, бо патрубок, патрубок тосольний не пускав оту от грубу трубку кліматичної системи, щоб її звідси дістати. Відправили на пайку підряднику. Ну і зборку в зворотньому порядку показувати не будемо. Я думаю, що тут і так все зрозуміло.